Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана. І сьогодні чергове відео з рубрики 3 по 3, в якому я розповідатиму про три аромати з нотою ветиверу, про три аромати з активними patchouli і про три аромати з нотою шкіри. І в першу чергу, що таке ветивер, шкіра та patchouli для мене? Це достатньо складні компоненти, це аромати, які я на себе наношу не в першу чергу, не на щоденній основі. Це аромати для осінньої меланхолії, для холодів, це аромати, які залишають шлейф після себе, і аромати, які надзвичайно стійкі. І з сьогоднішньої добірки всі аромати я вважаю типовими унісексами. І саме ці аромати є для мене особливо цікавими, тому що на кожній шкірі вони розкриваються по-іншому, власне, як і всі інші аромати. І ці аромати якоюсь мірою навіть медитативні, що особливо важливо для нас, для парфумерних поціновувачів, щоб в ароматі розшуковувати загадку, розгадувати її. Я не надто люблю прямолінійні аромати, я люблю все ж таки аромати, якими користуюсь наодинці сама з собою. Власне, ось цих 9 сьогоднішніх ароматів будуть з тієї категорії. І почну я з ветиверу. Хоч ветивер і рахується чоловічою нотою, інколи він звучить брутально, гірко та навіть нав'язливо, я все ж таки ветивер полюбляю, я його відчуваю щось на кшталт сухого сіна з солодкавістю. І плюс ветивер може давати горіховий відтінок, може давати трішечки і відтінок, можливо, хвойний, власне, як і у ароматі ветивер з одноіменною назвою від Guerlain. Тут одразу в старті відчувається ветивер, на який збризнули трішечки лимонного соку. Потім, дещо пізніше, ветивер звучить дещо з зеленими хвойними акордами, можливо, навіть шишками. Він такий згладжений, він розвивається, зігрівається на шкірі. Вже пізніше він починає набирати обертів і може звучати навіть брутально. І може навіть дещо згодом тут з'являтися і підтон, нюанс шкіри. Це вже додає такої брутальності, такої загадковості аромату, такої незвичності. І аромат не Легший, я б сказала. Аромат, який відчутний, аромат нібито навіть олійний. Він коли влягається на шкірі, достатньо довготривалий час його відчуваєш, він переливається і дещо згодом пом'якшується. В спеку я б не ризикнула його носити, а у прохолоду, а особливо в морозець, він просто розкішний. Наступний аромат я б назвала палким Red Vetiver від Montale. І назва аромату пасує. Перші флакони були червоного кольору, зараз вони золотаві, і це нібито жовте густе золото або вижимка з сухих рослин, якщо таке можливо. Тут багато перцю, багато спецій, палкий аромат, дуже привабливий аромат з смолами, він підгущується дещо згодом. І для мене, на відміну від попереднього аромату, цей аромат згодом пом'якшується. В ньому навіть відчуваються такі горіхові підтони за рахунок тієї бальзамічності разом з ветивером. І на відміну також від ветиверу від Guerlain, який все ж таки не бажано носити в спеку, Red Vetiver розкривається на спеку надзвичайно. В прохолоду він звучить гіркувато, навіть, можливо, ось так металево, як і флакон від Montale. А тепло для нього – це найкраща погода, найкращий сезон. Він розкриває всю ту бальзамічну красу, в якій плаває той розкішний ветивер, нібито такий десерт після розкішного обіду, який ми вживали без поспіху. Красивий унісекс аромат і з такою характерною ще й солодкавістю від ветиверу. І цей аромат особливо привабливо та фемінно, навіть солодкаво, навіть, можливо, джемово розкривається на холодній шкірі. Та один з найвідоміших ветиверів у парфумерії авторства Наталі Лорсон для Lalique Encre Noire. І флакон у вигляді чорнильниці, і ковпачок у вигляді підгорівшої деревини нам вже підказує, що це буде аромат про деревину. Так воно і є, це нібито вуглинка підсмалена. І можна було обирати між Encre Noire або Terre d'Hermes, але тут ветивер виразніше звучить і Тут також відчувається деревина у всій її красі. Трішечки зеленого листя, яке плавно підсихає, і той підсушений акорд також тут відчувається. І загалом аромат навіть пахне тією підсмаленою деревиною, тим димом і тією гіркотою від чорнила. Можливо, це такий асоціативний ряд. Дуже люблю цей аромат. Він для мене ще й інколи пахне такою молекулярністю, нібито заграє. І постійно хочеться прислухатися до того місця, де я його наносила. Наступний компонент patchouli. І всі три аромати з нотою patchouli матимуть patchouli і у назві. Зізнатись, не надто простий аромат для мене. І patchouli, наскільки я знаю, показує мені досвід, все-таки полюбляють тепло і розкриваються розкішно на теплій шкірі. Я маю холодну шкіру, і на мені patchouli звучать достатньо монотонно. І до ароматів з нотою patchouli я ставилась з обережністю, тому що patchouli цікава нота. Patchouli є так званим фіксатором, продовжує стійкість аромату. Patchouli можуть пахнути зеленню, ментолом, можуть пахнути і підвалами, можуть пахнути і корінням, а інколи й шоколадом. Найвідоміші шоколадні patchouli – це, звісно, Ангел від Мюглер. І полюбила я patchouli завдяки аромату від Жана Клода Елена Нубіка. Парфумерній композиції там дозовані patchouli разом з ваніллю. І дещо пізніше я звернула увагу на аромат від Молінар з одноіменною назвою з колекції «Елементи patchouli». І якраз patchouli в комбінації з ваніллю мені до вподоби. Вони тепліють, вони солодшають і вони розкриваються так, як би мені хотілося. Ще тут на початку я відчуваю характерну ментоловість, прохолоду. І та прохолода триває достатньо довго. І вже завдяки саме додатковим елементам і тим же цитрусам, і тій трав'янистості patchouli грають, розповідають нам свою красу, нібито ця рослина починає розпускатися, розпускатися, і в кінці я відчуваю тут навіть і олійність ефірної олії тих же ж patchouli. Я слухала patchouli у музею, як вони пахнуть саме в такому вигляді, в рідкому вигляді, в олійному вигляді. Це дійсно та гіркота, яку я відчуваю в ароматі patchouli від Молінар.
Наступні patchouli також зі східним присмаком з орієнтальної колекції бренду Eisenberg і колекція Secret Patchouli Nobel. І до цих patchouli я знайшла свій ключик. Таке розкішне оздоблення з шкіряним елементом. І це patchouli медитативні, patchouli з теплими спеціями. Тут є і сандал, додає і такої пудровості одночасно. Тут є і кориця, і тут є також ветивер, який підсушує парфумерну композицію, мускатний горіх, гіркота шафрану. І я нібито опиняюсь у східній казці, нібито хамам, і десь поруч рахат лукум зі смаком м'яти. Саме так, м'яти. І та ментоловість додає гри аромату, коли він розкривається, зігрівається на шкірі, дуже цікаво до нього прислухатися. І це для мене так звані ніжні patchouli, так, трішечки підсолоджені, трішечки зі спеціями. І ця така хмаринка дуже приємна, багатогранна, мені дуже до вподоби. І навіть незважаючи на те, що аромат чоловічий, з задоволенням ношу його сама. І ці patchouli, вони нібито трішечки приховані. І саме ці patchouli, можливо, для тих, хто цю ноту не сприймає, можна придивитися до аромату зі східної лінійки. І вкотре переконуюсь, що для ноти patchouli дуже вдало додати ще ваніль, якихось ласощів, і гурманіка patchouli – це одне ціле. Найм'якші patchouli у прекрасному білому флаконі з рослинністю авторства Jerome Epinette Van Cleef & Arpels Patchouli Blanc. На цей aromat в мене є окремий огляд. Я була ними причарована кілька років тому, влітку, і це patchouli незвичайні. Спочатку вони освіжають завдяки альдегідам і рожевому перцю, який додає таємничості аромату. Потім вони нібито розходяться по шкірі, як вершкове морозиво. Не солодкі в жодному разі.
А це вершки, можливо, рослинні. І цим ароматом я нібито вкриваюся як якимось шаликом. Аромат об'ємний, аромат пухнастий, аромат дуже затишний і одночасно теплий. Згодом так він підігрівається, і в ньому є цікава властивість підлаштовуватись під настрій. І для мене це аромат покращувач настрою і аромат, який прикрашає ці холодні дні. І третій компонент моєї сьогоднішньої розповіді – шкіра. Непростий компонент. Не всі сприймають шкіру у ароматах. Інколи вона може звучати навіть і не надто приємно, а можливо і анімалістично. І моїм першим шкіряним ароматом був, так би мовити, з гомеопатичною дозою шкіри Келлі Калеш з розкішною трояндою. І першим шкіряним ароматом в цій добірці я вирішила все ж таки обрати Галоп від Hermes. Багато глядачів мені писало про цей аромат. Знаю, що він не завжди доступний, і мені пощастило помінятися з однією прекрасною пані. І отже, Галоп у моїх руках і в моїй колекції. Не можу сказати, що це виконання є моїм найулюбленішим. Галоп – це аромат, який Крістін Нажель створила вперше для бренду Hermes. І щодо цього аромату знаю, що було багато дебатів. Мій погляд такий, що в стилі Hermes, в стилі сідла, в стилі шкіряних аксесуарів для кінного спорту, так, цей аромат на всі 100% справився. Щодо звучання, це шкіра здобрена фруктовим сиропом. Тут в парфумерній композиції заявлений фрукт айва, це дещо середнє між грушкою і яблуком і з запахом сливи мірабель або аличі. Трішечки тут також відчувається і шафранність, гіркота така характерна, і потім розкривається шкіра. Шкіра не завжди вдало може розкриватися. Саме в цьому ароматі потрібно знати дозу, і, можливо, для когось це найрозкішніша шкіра. В моєму випадку не надто вдало вона все ж таки розкривається, тому для мене галоп лишається колекційним екземпляром. І я також помітила подібність до цьогорічного випуску аромату Баренія Intense.
Мені все ж таки більше подобається флагман, і цьогорічна Баренія так перегукується з ароматом Галоп і ще схожа дещо і на інші парфумерні композиції від Крістін Нажель, але аромат про шкіру, якщо ви шукаєте, можна звернути на Галоп увагу. І, власне, у бренді Hermes багато є шкіряних ароматів, це і Bel Ami, це, знову ж таки, і Келлі Калеш, і також є в колекції Hermessence. Абаніта у мене ювілейний флакон, аромату понад 100 років. І дизайн флакону дуже привабливий. Над ним працював бренд Lalique. Отже, як же ж вона пахне, Абаніта? Для мене це аромат нічного закладу, в якому багато палять, в ньому дим, в ньому багато дерев'яних елементів, дерев'яні музичні інструменти, багато сміху, міцного алкогольного напою і тютюн, який дістається зі шкіряної торбинки, дещо ароматизований, з додаванням мускатного горіху, перцю і дещо пом'якшена тут шкіра. Нібито та шкіра просякла тими спеціями за багато років, і вона пахне тютюном, навіть коли тютюн в ній відсутній. Аромат вважається жіночним, і така жіночність, власне, також має право на існування, але з цим ароматом також намагаюсь бути обережною, тому що аромат не для всіх, не для кожного і не для носіння на щоденній основі. І третій аромат, в якому я відчуваю яскраву шкіру, навіть задубілу шкіру. Declaration від Cartier – це чоловічий аромат авторства Жана Клода Ellena. І шкіра в ньому звучить достатньо привабливо. Спочатку тут рослинність відчувається, свіжість, зелень і дещо пізніше шкіра. Можливо, якоюсь мірою навіть зашкарубіла, тому що тут є кора берези, яка може додавати задубілості, і аромат пахне якоюсь мірою навіть твердо, якщо можна уявити собі його субстанцію. Саме завдяки тій деревинності, тій шкіряності, цей аромат прохолоднішає і звучить достатньо маскулінно. Так, це чоловіча парфумерна композиція. Заради експерименту я наносила його на себе, було дуже цікаво, але все ж таки саме цей аромат пасує чоловічій шкірі, подобається, як він розкривається, і інколи в ньому відчувається така брутальність і саме той чоловічий ефект.
Отже, такою була моя розповідь в рамках рубрики 3 по 3 про аромати з нотою ветиверу, шкіри та patchouli. Будь ласка, якщо вам відео сподобалось, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!